Вас вітає канал «Всього потрошку в селі». Сьогодні я покажу для початківців садоводів щеплення яблуні в розщеп. Щоб не тратитись на нове невідоме деревце в магазині чи на базарі, де можуть підсунути кота в мішку, ви спокійно в лісі чи на обочині дороги можете викопати молоду дикоростучу підщепу яблуні, груші, аличі і так далі. Їх тепер вдосталь. Як це зробив я. Щоб легше було щіплювати, не гнутися в полі, то я приніс підщепу в хату, обрізаю стовбур десь на висоті 30 см від кореня, можна і 5 см, ну, на такій відстані. Зачищаю зрізане гострим ножом. Потім розколюю цю підщепу, стовбур. Тільки обережно, щоб не порізати руки. Беру трошки води, щоб не пересохла підщепа. Капаю ножем. Беру живець, тобто щепу, яку я хочу прищепити. Вона з дерева, яке мені сподобалося. Вирізаю середину цього пагона, тому що найкращі якості не на початку гілки і не в кінці, а всередині. І десь на бруньок 3-4. Загострюю живець на клин, щоб нижня частина була дуже-дуже тоненька. А загострюю з двох сторін. Знімаю кору і з середини, як ви бачите, також знімаю кору. Залишаю кору тільки ззовні пагона. Пагін стараємося загострити дуже гладенько, щоб він добре прилягав до підщепи, коли ми його вставимо туди. Щеплення садівники придумали для того, щоб отримати більше сортів дерев на одній і тій же земельній ділянці, особливо на дачі. Для того, щоб пришвидшити отримання плодів нових сортів у вже існуючому саду.
Для того, щоб відновити пошкоджене дерево, особливо коли його з'їдять чи пошкодять кору зайці. На кінець, для того, щоб з мінімальними затратами посадити сад. Ось живець вже готовий, щепа. Ми його вмочили в воду, щоб він краще прийнявся. І саджаємо у стовбур підщепи. Ну, якщо стовбур чуть товстіший і важко розсунути його, то можна взяти вивертку, всадити всередину. А коли вже один живець буде вставлений, то другого буде легше вставити. Зараз беремо другий живець. Ми можемо взяти два живці одного і того ж сорту, а можемо взяти інший сорт, якщо хочемо мати більше смачних сортів. З другим живцем проводимо ті самі операції, що і з першим. І коли вставляємо живець в підщепу, потрібно, щоб кора живця співпала з корою підщепи. Особливо навіть якщо підщепа старіша і кора товстіша, то живець повинен бути трошки втоплений, основне, щоб співпали камбієві шарі. Обмотуємо місце щеплення стрейч плівкою. Добре стараємося затягнути. Дивимося, щоб не зрушили з місця наші живці. Зверху я беру пластиліном, заліплюю, щоб не пересихав стовбур, тобто місце щеплення. Дехто рекомендує, щоб садовим варом, але садовий вар, коли вийде сонце, пригріє, затікає між живцем і підщепою, і тоді ще погіршується зростання. Також, от бачите, це садовий вар. Також пластиліном заліплюю кінчики живців, де проведені зрізи. Також, щоб живці не пересихали. Дехто бере ще живці, замотує чи в газету, чи в фольгу, щоб менше пересихали. Я цього не роблю, в мене приймаються і так.
Ось практично ви бачите завершений процес, а це позаминулорічна яблунька, защеплена таким самим методом в розщеп. І ще на що я мав звернути увагу, це в першу чергу перед защепленням потрібно підготувати весь необхідний інвентар. Це гострий ніж, ножовка, стрейч або ізострічка, пластилин, можна садовий вар, воду, дезінфікуючий засіб, бажано на основі спирту, невеличку вивертку, сікатор. Перед роботою дезінфікуємо інструмент і починаємо щіплення. Видів прищеплення буває декілька. Це в розщеп, як я вам показав, під кору, приклад або копуліровка, покращена копуліровка, окуліровка і інші. Про них я буду розказувати в наступних відео. А зараз всім до побачення, до зустрічі!